Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, я керівник практики сімейного права в юридичній компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». І сьогодні ми поговоримо про оформлення постійного догляду для інвалідів другої групи. Українське законодавство розрізняє три групи інвалідності, пов'язані частково або повністю із втратою здоров'я і до яких зазвичай відносять. Перша стосується тих громадян, хто повністю втратив свої можливості із працездатності та потребує постійного догляду. Друга стосується тих громадян, хто хоч і може самостійно за собою доглядати, проте можливість працювати в звичайних умовах в особи відсутня. Третя стосується тих громадян, хто може працювати на підприємстві чи установі, проте потребує для цього полегшених обов'язків та умов для праці. Щоб стати доглядальником за інвалідом другої групи, особі потрібно звернутися саме до сімейного лікаря громадянина, що має інвалідність другої групи, із проханням про надання відповідного висновку лікарської консультативної комісії про потребу в отриманні постійного стороннього догляду на непрофесійній основі. Після отримання висновку ЛКК необхідно звернутися до органів соціального захисту населення, де й можливо буде оформити постійний догляд за такою особою. Які документи по догляду за інвалідом другої групи необхідно подавати? Перше. Заява, в якій вказати своє волевиявлення на здійснення догляду за особою, що має інвалідність. Друге. Паспорт доглядальника та особи з інвалідністю. Третє. Медичні довідки, що підтверджують дійсно те, що особа має відповідну інвалідність і має потребу в догляді. Четверте. Довідка, що містить дані про ваше фактичне місце проживання тощо. Як підтвердити догляд за інвалідом другої групи? Для цього необхідно мати довідку медико-соціальної експертної комісії МСЕК та висновок лікарської консультативної комісії ЛКК, форма 084О, в якому зазначається, що особа потребує постійного догляду. Чи можна перетинати кордон із інвалідом другої групи? Якщо ви здійснюєте догляд за особою, що має інвалідність другої групи, то ви маєте право перетинати кордон у її супроводі. При цьому із собою ви повинні мати відповідні документи, що дійсно підтверджують наявність інвалідності в особи та акт про встановлення факту здійснення догляду. Якщо ви бажаєте отримати консультацію або відповіді на ваші питання стосовно постійного догляду, телефонуйте на вказаний номер телефону або залишайте заявку на сайті.